Це було щось за межею реального. В нас повірили і нам надали таку можливість воювати більш технологічною зброєю. Лобіювали тему F шістнадцять у всьому світі. Ту тактику, яку нас навчали за кордоном, вона не зовсім підходить. Приходилось сідати, продумувати тактику застосування, як ми будемо знищувати крилаті ракети, ударні дрони. В серпні місяці були перші бойові вильоти на знищення повітряних цілей. F шістнадцятого вже більше тисячі знищених повітряних цілей. Працювали трійкою. Ми витягнули з противника дві ракети, дали можливість нашому ударному літаку знищити ціль. Кожен виліт не проходить в нас без пуску по нашій групі ракетами противника. У нас є випадки, коли льотчик за один політ знищував шість крилатих ракет. В нашій копілочці були б не тільки знищені ударні дрони і крилаті ракети, а також і літаки противника. Ми можемо більше. Коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, наші воїни себе проявили дуже доблесно і хоробро, і вся країна стала боронити нашу землю. Авіація першою прийняла на себе удар. Ми віддавали життя, ми боролися, ніхто в нас не вірив. Всі думали, що дійсно така велика і могутня армія, як тоді заявляли про себе росіяни, вона зможе захватити нашу країну за кілька днів. Льотчики сідали в кабіну, виходили на колони, знаходили ці колони і знищували. Це було щось за межею реального навіть для наших партнерів, коли ми на наших радянських старих літаках могли робити такі речі, зупиняти цілі колони, які йшли захоплювати нашу землю. Звичайно, ми мали на початку немалі втрати, але ми не зупинялись, продовжували боротися і використовували те озброєння, яке в нас було, тому що в нас іншого вибору не було. Ми довели, що ми варті більшого і що ми не здамося.
В нас повірили і нам надали таку можливість воювати більш технологічною зброєю, яка в нас є зараз, наприклад, такими літаками, як F шістнадцять. Завдяки нашому професіоналізму, нашій гнучкості і винахідливості ми мали можливість виводитись з-під удару, зберігати нашу техніку в місцях, де противник не очікував. Ми могли виконати завдання з одного аеродрому і в цю ж мить передислокуватись на інший, і таким чином противнику було тяжко виявити знаходження наших літаків. Ми зберігали цю техніку, ми знаходили можливість воювати на ній вдень, вночі, в простих і в складних метеоумовах. Ті пілоти, які зараз вже виконують завдання на літаках західного зразку F шістнадцять і Міраж дві тисячі, коли вони сиділи в радянських літаках на бойових вильотах, то вони знаходили час між бойовими вильотами нарощувати свої знання англійської мови, бо тоді почалась вже тема, що дійсно ми можемо отримувати таку техніку, як F шістнадцять і Міраж. Це було дуже тяжко, тому що після бойового вильоту, як правило, льотчик має відпочити, бо він не знає, можливо, його в якусь мить знову піднімуть. Льотчики знали, що треба покращувати знання англійської для того, щоб потім пересісти на більш технологічну техніку. Тоді всі боролись, у кого була можливість, і лобіювали тему F шістнадцять у всьому світі. В нас дійсно повірили і дійсно нам надали таку можливість, надали ці літаки. Була проведена колосальна робота, дуже багато сил було вкладено політичного керівництва, звичайних льотчиків, які виконували бойові завдання, і тих українців, які за кордоном, які стояли з банерами під посольствами, боролися, які їздили в Конгрес, які билися за те, щоб наші пілоти могли сісти в цей літак і захищати нашу країну і наших людей. Перші льотчики, які поїхали, пілоти навчатися, вони були в, насправді в жорстких умовах, тому що всі процедури польотів в повітряному просторі докорінно відрізняються від процедур наших, по яким ми літали і по яким нас навчали, тому що в нас в більшості присутня пострадянська система і польотів, і освіти. Зараз ми потихеньку намагаємось переходити на західні стандарти.
Це було дуже тяжко, тому що тоді потрібно було кілька завдань. Перше – це опанувати техніку нову. Друге – це було завдання зрозуміти і вивчити на швидкоруч правила виконання польотів в повітряному просторі, тому що літали ми в повітряному просторі, де нема обмежень для польотів цивільної авіації, тобто ми всі були в одному повітряному просторі, в одній бульбашці, можна сказати. І тому треба було розуміти всі процедури виконання польотів, щоб не допустити небезпечних випадків в польоті. І плюс в задній кабіні сидів інструктор, який зовсім не розумів ні краплі української мови. Тобто комунікація йшла англійською. І англійською не звичайною розмовною, англійською спеціальною авіаційною. Такий ж самий контакт ішов з наземними диспетчерами. Це дуже виснажувало, чесно скажу, тому що це були жорсткі умови, але у нас була ціль, у нас була мета, ми розуміли, що нас вдома чекають, що ворог обстрілює наші міста, вбиває наших людей, захоплює нашу землю. Тому ми до останнього, зціпивши зуби, йшли на цьому шляху. Коли ми вже повернулися додому з навчання, зіштовхнулися з реальністю. Ту тактику, яку нас навчали за кордоном, вона не зовсім підходить в війні в нашій, тому що та тактика теж базується на війнах, в яких приймали участь партнери попередньо. І ця війна докорінно відрізняється від тих війн. Більшість льотчиків в перших групах була досвідчена, приходилось сідати, продумувати тактику застосування, як ми будемо знищувати крилаті ракети, ударні дрони, як ми будемо боротися з ворогом поблизу лінії бойового зіткнення. Ми перші приїхали і вже вступили в бій, якщо я не помиляюсь, в серпні місяці були перші бойові вильоти на знищення повітряних цілей. І ці вильоти були успішними. У нас вже великі досягнення. І я б хотів наголосити, що шістнадцятого по результативності вже більше тисячі знищених повітряних цілей, такі як ударні дрони по типу «Шахед», і реактивні дрони, і також крилаті ракети. Також ми вже завдали ударів по наземним цілям більше ніж тисячу шістсот ударів. Тобто проведена колосальна робота. І коли партнери бачать нашу результативність, вони розуміють, як ми в наших умовах обмежених можемо виконувати польоти з такою результативністю. І вони навіть, я б сказав, навчаються у нас, навчаються тактиці і коригують свою тактику, якою вони нас вчили, коли ми були за кордоном.
Сьогодні ми виконували бойове завдання в районі Донбасу. Ворог намагався нас, як ми кажемо, відлякати, сконцентрував свої сили, які протистояли нам в повітрі особливо, також на землі, зенітно-ракетні комплекси противника. Але основним фактором для нас була повітряна компонента, яка не давала нам можливості зайти на ціль. Працювали трійкою, ми витягнули з противника дві ракети, тому що було два пуски з різних напрямків, і ми дали можливість нашому ударному літаку знищити ціль і всім групою безпечно повернутися на аеродром до наших сімей, в нашу ескадрилью. Коли ми йдемо наносити удар по землі, ми розуміємо, що хлопці сидять в окопах, їм тяжко там, і вони потребують нашої допомоги, і авіація має їх підтримувати. Тому це для нас одне із основних завдань. Кожен наш політ є найвищим ризиком небезпеки ураження ракетою противника. Лінія фронту дуже насичена зенітно-ракетними комплексами і, звичайно ж, повітряні компоненти. Літаки-перехоплювачі по типу Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім, Міг тридцять один. Вони мають можливість знаходитись в зоні, в зоні чергування, очікуючи, коли наші групи йдуть на удар на великих висотах. Ми, на жаль, не маємо такої можливості. Через те нам приходиться літати понижче, щоб забезпечити безпеку від зенітно-ракетних комплексів. І також нам приходиться застосовувати тактику маневра, коли повітряний противник виходить на нас, бере нас в захоплення і виконує пуск ракети повітря-повітря по нашим літакам. Але не дивлячись на це, з цими обмеженими можливостями ми виконуємо завдання, ми знаємо, що ми йдемо на ризик. Майже кожен виліт не проходить в нас без пуску по нашій групі ракетами противника. І найбільше це ракети повітря-повітря. У нас є випадки, коли льотчик за один політ знищував шість крилатих ракет, по сім ударних дронів. Дуже ефективний літак, я б сказав, і ефективний приціл, і ефективне озброєння. Ось, проявляє себе бездоганно. Звичайно, це не межа ефективності, тому що є літаки з більшими можливостями, ті ж самі F шістнадцять, але блок сімдесят, сімдесят два. Давши нам таку можливість виконувати завдання на цих літаках, я думаю, що в нашій копілочці були б не тільки знищені ударні дрони і крилаті ракети, а також і літаки противника, які виконують завдання на, на, на лінії бойового зіткнення. Ми працюємо і, звичайно, це велика заслуга і наших бійців, і нашої країни, і наше керівництво країни, ну і, звичайно ж, партнерів нашої авіаційної коаліції, яка нас підтримує, яка надає нам допомогу.
І від себе особисто, і від всіх пілотів, від всіх повітряних сил хотів би подякувати партнерам, країнам, які перебувають в авіаційній коаліції, які надають нам цю допомогу. Ну і не збавляти темпи, тому що ми можемо більше.